Привіт! Вітаю тебе на каналі ClamGame і представляю новий ігрофільм під назвою "Італія в Токіо". Так, по оригінальній назві, я думаю, зрозуміло, що я буду їхати на італійському автопромі, а саме Ferrari 458 Італія, а траса, на якій я їхатиму, це Tokyo Expressway. Потрібно сказати, що в даному заїзді є обмеження, які полягають в тому, що пілот має право обрати тільки дорожню машину з обмеженням по ТП, а саме ТП 600. ТП – це, грубо кажучи, своєрідний показник рейтингу автомобіля по всім показникам. Італія по цьому рейтингу ідеально проходить по всім вимогам, тим не менш Tokyo Express – це не зовсім підходяща для Ferrari траса. Але моя задача показати гарний результативний заїзд. Що ж, почнемо. Перед тим, як почати заїзд, попрошу запам'ятати ці дві особи, які я пізніше згадаю в гонці. І стартуємо. Я стартую з 9-го перед останнього місця, так як зазвичай старт з останніх позицій дає більше можливостей насолодитися боротьбою в перегонах. З перших секунд я починаю прориватися і буквально за одну мить забираю собі цілі 4 позиції і роблю спробу нав'язати боротьбу пілотам попереду. Намагаюсь проатакувати суперників в повороті на 180 градусів, ледь не втрачаю керування над машиною, але в результаті опиняюся на третьому місці, що потрібно сказати, за менш ніж хвилину від початку заїзду супер класний результат. Далі намагаюсь проатакувати пілота на Nissan 370Z в затяжних поворотах і, на щастя, це мені успішно вдається. На гальмуванні Nissan ледь не вибиває мене із боротьби, але я втримуюсь на трасі і зберігаю своє друге місце. Тримаюсь максимально близько за суперником на першому місці та намагаюсь знайти рубіж для атаки. Атакую суперника по внутрішній траєкторії, він в свою чергу вкрай агресивно дає мені в задній бампер, внаслідок чого я в'їжджаю в паркан і обережно намагаюсь триматися на трасі. Бачу суперника на супрі, який дуже стрімко нас доганяє і переганяє нас, і розумію, що в мене з'явився додатковий конкурент, що для мене є не дуже позитивною новиною. Намагаюсь перехрестити за рахунок широкої траєкторії, але, на жаль, безуспішно, і намагаюсь втриматися в сліпстрімі. Помилка від Супри, забираю собі другу позицію і лечу далі. А далі мене чекає досить небезпечний поворот на 180 градусів, беру широку траєкторію, гальмую чітко по точці гальмування, але чудо на Супрі вирішив, що йому дозволено гальмувати від мене. Внаслідок чого забираю собі другу позицію, а мені надає мотивацію вибити його із боротьби. Взагалі я людина немслива, тим не менш, коли я намагаюсь коректно, чесно та безпечно обійти суперника, а він в свою чергу вибиває мене, це виводить мене із себе.
Внаслідок нервозності припускаюсь двох серйозних помилок і розумію, що зможу обійти його чесним шляхом, стабільним темпом. А тому прикладаю зусилля, щоб їхати максимально чисто та швидко. Вже під кінець кола це приносить свої плоди, суперник помиляється на повороті, внаслідок чого я забираю собі другу позицію і працюю над тим, щоб втримати її. Тимчасово Супра забирає у мене другу позицію, тим не менш за рахунок темпу, стабільності та помилки з його боку відігрую позицію назад і намагаюся зберегти її до самого кінця. І на щастя, успішно. З 9-го місця я забираю собі друге в дуже брудній боротьбі з вкрай брудними суперниками, тим не менш результат чудовий, а тому я задоволений заїздом. Дякую вам за перегляд відео, якщо воно вам сподобалося, натисніть, будь ласка, вподобайку і підпишіться на канал, а я з вами зустрінусь в наступних відео.